У 2017 році я долучився до лав Національної поліції України, а саме батальйон поліції особливого призначення, спецпризначенець. І з 17-го року я постійно їздив у зону АТО, потім ООС, виконував службові бойові обов'язки по захисту батьківщини. В 22-му році я був у місті Мелітополі, там зустрів війну, якраз був патрулі, зустрів війну. Ми були на обороні Мелітополя. Ми допомагали евакуюватися адміністрації, відділу поліції, патрулювали місце, щоб не було мародерства та всього іншого. З лютого по березень вирішив залишитися і активно займався негласною партизанською діяльністю. Я пересилав сюди, в Запоріжжя, дані ворога, де знаходилися, по моїй інформації добре відпрацювали. Це не пройшло незамічено. В кінці березня мене взяли в полон ворожі сили. В полоні я пробув 5 місяців. Там мене били, катували, допитували. Я звільнився у вересні 22-го року, виїхав в Запоріжжя, пройшов реабілітацію і потім вирішив, що я все-таки мало зробив. І в 23-му році я пішов служити в Збройні Сили України. Я проходив службу в 38-й окремій бригаді морської піхоти імені Петра Сагайдачного в 2-й десантно-штурмовій роті на посаді старшого бойового медика. На кінці 24-го, після проходження ВЛК, я був звільнений. Зараз я вже ветеран, особа з інвалідністю третьої групи. Спочатку, як звільнився, працював в Приазовській селищній військовій адміністрації на посаді начальник сектору з питань ветеранської політики. Зрозумів, що таке ветеранська політика, як це працює, мені це до вподоби, тому що я сам пройшов АТО, ООС, полон, повномасштабку. Тобто я знаю, що треба, які документи, яка допомога треба хлопців на власному досвіді. Потім з 1 січня 26-го року мене призначили на посаду заступника директора з питань ветеранської політики Запорізького обласного центру нацспротиву та ветеранської політики. Ми пробуємо повернути ветеранів до цивільного життя. Це реабілітація фізична, психологічна, це працевлаштування. Я на власному досвіді знаю, що після списання людина в собі замикається, не знає, чим зайнятися, як себе знайти. От ми допомагаємо. Я працюю по принципу рівне рівному. Я говорю і допомагаю тим, що сам пройшов, що сам знаю, як воно працює.